Загалом у житті стається різне, різні життєві ситуації, в кого що, в кого як. Ми тут не для того, аби обговорювати, в кого що, в кого як. Ти прочитав назву відео, значить, суть буде якраз про це. І якщо хтось із вас є дійсно такий, у них, що називається, новий етап у житті <laughs> після 25, або тобі до 25, і тобі теж страшно, наприклад, в тебе є страх, ти боїшся, не виходиш з дому, ну, там взагалі нікуди не переміщаєшся. Тобто сидиш в чотирьох стінах і думаєш, все, пиши пропало, і не знаєш, скільки це все триватиме. Елементарніше пояснення і вирішення, опісля котрого там уже і подяка мені, Мішенька, і аплодисменти, овації, дай Бог 200 гривень. <clears throat> Так от, насамперед, у чому бідачка? На першому ж кроці ти себе закопуєш, бо ти починаєш зрівнювати з тим, як було чи піврік тому, чи рік. Ну, тобто до моменту, коли ти почав бути взаперті через, скажімо так, свій страх організації на три букви. І розумієш, у чому суть? Чому ти себе тут закопуєш? Тому що ти таким чином обесцінюєш своє життя зараз і перетворюєш його в існування. Ти настільки зрівнюєш яскраві моменти свого життя в окремий часовий період, що ти думаєш, все, зараз, ну що це зараз Це день сурка, це рутина, це існування, це явно не життя. І тут якраз є, скажімо так, може навіть обмеження, в результаті котрого ти нічого не робиш далі, грубо кажучи, це деградація, це не день сурка навіть, я би сказав, це деградація капітальна. Не стагнація, не просто, нема такого, що ти стоїш на місці. Вперед або назад. Все. Ти включив наразі задню передачу і назад. Ну, ти скажеш, Мішенька, звісно, ти тут сильно цейво, сильно геній будеш нам розкидувати. І, ну, ви усвідомлюєте, що тренера не грають у моєму <laughs> випадку, но все-таки до чого я вам це веду, до чого я вам це розказую? Так до того, чоловічку злотий, що твої чотири стіни тільки в твоєму усвідомленні являються якимись рамками, котрі забороняють тобі жити далі. Інакшим способом життя, не спорю, не там їздячи десь на Буковель, а нахіра, якщо, чоловічку злотий, ти собі зекономиш ті гроші, на них біткоін по 120 тисяч продав, 20 мені, 100, ну так добрий день. Я маю на увазі то, що навіть якщо зміниться твій спосіб життя, ти який собі хер уже, що називається, хрест на своєму житті поставив. Якщо це сприймається тобою як не знаю що, якщо як тюрма чи що, я не розумію тебе, як якесь обмеження волі чи що, зміна твого способу життя на короткотривалий чи ні час не означає, що це кінець життя, не означає, що це початок просто існування, дня сурка і так далі. І це теж життя. Повторюй собі кожен раз, кожен день, every fucking day, як оті афірмації, котрі ти думаєш, що тобі допоможуть. А Аналогічно з цим твердженням, що і це також життя, і це рутинний твій скучний день також життя. І, звісно же, звісно же, звісно же, у мене ж ручки вже чухаються трошки надати мотивалії, але мушу це в прелюдію кінчити. І це теж життя, який би там рутинний, скучний день не був, повторюю собі, що і це теж життя, не треба, дивлячись на Інстаграм, думати, що у тебе там, не знаю, один яскравий день у тиждень, бо ти живеш, а всі решту дні ти займаєшся рутиною. Ні. Every fucking day це теж життя, і теж в ньому щось може відбуватися. Частинка, що називається, чого, що придає того самого відчуття, що ти живеш, а не існуєш. І я підбираюся до суті. О, все, ручки розв'язані. І зараз я, звісно ж, хотів би в тебе запитатися, якщо ти уже на цьому етапі, що та, Мішенька, я чотири стіни не вирок, це тільки мої рамки в моїй не сильно то розумній голові, но що дальше? Absolutely fucking true, my liebe ухилянтес friend. Ти, так чи інакше, навіть опиняючись в таких умов, давай так, давай інакшу аналогію. Якщо ти не можеш бігти до своєї цілі, іди до неї. Якщо ти не можеш іти до неї, повзи до неї. Якщо ти не можеш повзти до неї, будь в напрямку цієї цілі. Якщо ти не можеш бути, то хоч дивись на неї. Розумієш, про що я тобі говорю? Тобто, якщо ти зараз в умовах, коли, наприклад, не можеш, я не знаю, ходити в ресторани, так чому ти не можеш замовляти якусь нову їжу, щоб пробувати її, дізнаватись про нові страви, замовляти їх через доставку, про нові смаки чогось, нові смаки вина. Чоловічку, в роки технологій 2025 рік, криптовалюта, котру можна закинути за <clears throat> штучний інтелект, і не тільки інтелект штучний, замінники оці всі, коротше, бутафорія, о, молодіжне слово вивчив, а ти ж навіть сенс його не знаєш, розумієш? Я про те, що не має згасати інтерес до життя нігде, в яких би ти умовах не був. Аж би, я не знаю, коли я в реабілітації був, все одно, чоловічку, я віддивлився, все то есть внутрішній інтерес до всього не має згасати нігде. Нігде і ще раз нігде. Як у мене він був у реабілітації, коли у мене не було можливості взагалі рухатись і навіть повернутися. Мільярди просто сценаріїв у моїй голові, мільярди багато чого роздумовування, все то. Тобто, розумієш, не зупинялось моє життя навіть у той момент, і гріх було допустити, що це не життя, а якесь існування, а вийду я з лікарні, буду жити. Ні в якому разі, ні в якому. І так же я тобі кажу, ти з чого рішив, що ти поставив своє життя на паузу, якщо воно триває? Якщо воно триває по факту, навіть якщо воно не сприймається тобою. Я ж тобі от зараз буквально навожу приклади. От як ти, от скажи мені, як ти можеш стопатись в плані того, що ти там опинився в своїй квартирі, якщо у тебе даже Даже нема IQ, як у Френка Моріса. Ти даже не знаєш, чим відрізняється британський акцент у англійській мові і американський. Ти, чоловічку злотий, даже не дивився Саллі, Фореста Гампа, не читав «Стіни в моїй голові». <laughs> Не читав «Стіни в моїй голові». Тобто, розумієш, ти, будучи в чотирьох стінах, не читав «Стіни в моїй голові». І не зрозумів даже найголовніше, як це молодіжне слово, інсайти. Не точно там є твоя, що називається, твій симптом, і ти навіть не вивчив його, не поняв, чого так. Ти не вивчив причинно-наслідковий зв'язок, а іноземну мову. Скільки ти обіцяв і колінкував перед усіма свідками Єгови і клявся Олегом, що ти з Нового року почнеш. Так йобаний ти кусок гною для добрива. Вище перечислені пункти, а ще їх може бути тисячі і тисячі. Коли ти не дізнався якусь мінімальну нову інформалію в цей день, коли в тебе є така унікальна можливість, коли ти, я не знаю, коли ти не прочитав «Бомжі Донбасу», не подивився знову ж таки «Шаолінський футбол», «Діти шпигунів», не передивився котрий рік «Чарлі і шоколадна фабрика», не написав рецензію на це все, не переглянув нові твори, не вивчив нові вірші, не покращив свою пам'ять, не дізнався щось нове, не вивчив щось нове, не подивився щось нове, не спробував щось нове, не йоб твою тету, не подумав про щось нове, не зробив якийсь геніальний план в своїй голові, не продумав якийсь геніальний сценарій у своїй голові, не виписав ці всі думки на папір, не, що називається, не придумав якусь геніальну бізнес-ідею в третій ночі. Скажи мені, what the fuck is this piece of shit ти робиш full day? І при цьому думаєш, що все, оце існування. Я ж кажу, безкінечно тобі я буду перечислювати, що ти ще не зробив і що додає, знову ж таки не додає, а повертає інтерес до цього життя і не дає тобі, що називається, бути у відчаї, чи якось переживати, чи відчувати себе дійсно якимось, як у клітці, як у якомусь обмеженні і все тому подібне. Так, чоловічку, їбалось би воно все, розумієш, дванадцятипалу кишку і матку. Я от про що тобі хочу сказати. Ти не знаю, є в тебе можливість виходити в соціум, нема. Так ти даже, я ж кажу, даже ти вдома, та ж, чоловічку, начни. Du sprichst Deutsch. You speak English, мовиш по-польськи. Державною говор.
Це мінімум, про котрий я говорю. Розминка, фітнес, фізкультура нема в твоєму житті. Вивчення інформації нема в твоєму житті. Інтерес до чогось нового нема в твоєму житті. Перегляд чогось нового відсутній моментик. Гризти себе, вважати, що ти просираєш життя, зрівнювати себе з іншими, зрівнювати, що раніше було кльово, зараз херня. Не намагатися, не намагатися, не намагатися. І це, я ж кажу, це навіть може стосуватися людей у молодому віці, котрі не тільки з очами без надії, потухшими очами, без бажання щось дізнатися нове в цьому житті. Не дивитися всякі там групи, які там прийняли закони у нас, де там ТЦК зараз, не, а елементарний вірш. От, давай. Україна — рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. От я тобі, от вивчи хоча б цей вірш, я тобі оцей вірш, вивчи хоча б цей вірш, розумієш? Ти даже не починаєш, ти даже не пробуєш, ти даже не переосилюєш на морально-вольових, ти даже, що не називається, не терпиш цей дискомфорт. В той момент, коли тобі предоставляється дохіріще часу, котрий ти, може, тратив на якісь прогулянки, гулянки, часопроведення з друзями в оцих ваших соціумах, тепер цей час звільнився, а ти той час, аби лиш забивати свою голову якогось інформалію. А не дати фокус замість 20 тіктоків єден серіал. Краще телефонуйте Солу, наприклад. Єден урок з англійської. 5 хвилин. 5 хвилин, розумієш? В тебе той час вивільнився на що? На скролінг, на поїботу, на поїботу. Давай будемо говорити правду в око один в одному. Так що це треба робити негайно. Як казав великий класик початку 18-го, кінця 19 століття Цицерон. Розумієш, це треба робити негайно. Починати повертати собі інтерес до життя з маленьких кроків. Знову ж таки, вивчення вірша, котрий я переказав, нового слова. Відстежування цього прогресу, бо ясен пень, ти мені зараз скажеш, це не має сенсу. А подивишся через 3 місяці, через 3. Дай собі 3 місяці, добре? Дай собі 3 місяці every fucking day по 5 хвилин. Тоді вже прийди через 3 місяці, напиши мені: "Мішенька, все одно не допомогло", і я тобі напишу: "Добре, я був не правий, пішов-ка я кобилі в тріщину". А поки що 5, 10, 15 хвилин з того всього, що називається існування, на твою думку, що ти робиш, то присвятити цей час інтересу до чогось нового в житті, бо воно продовжується. І за цей час навіть твоєї, скажімо так, ізоляції, інтровертії, соціофобії в тебе є можливість, як оце кажуть, підтягнути скіл. Скіл у будь-якій сфері, парень, у будь-якій, я ж говорю ще раз. Ти цього не робиш. Ти не намагаєшся, ти не вивчаєш. Ти коли це почнеш робити тоді? Тоді ти будеш виходити в соціум, тоді ти будеш проводити час з людьми, все. Ти ж сам викупаєш, якщо ти будеш не взаперті, все, туди, туди, туди суєтишся. А зараз, добрий день, спокійний темп, спокійний ритм. Ну так підтягуй скіли якісь, підтягуй скіли по професії, котрою ти можеш займатися, не виходячи з дому. Це ж саме, добрий день. Англійська, добрий. Коротше, я по 10 разів тобі чого це скажу, бо я ж кажу, я хочу трошки отой, що називається стержень, котрий є в тебе в сідничних м'язах. Знову, знову його так тюкнути, аби ти аж вирівняв спину і згадав про це, згадав про це. В тебе і так були про це думки, просто я ж кажу, вони тим всім, тою всьою інформацією, тіктоками, тим усім, вони десь там відклались чим подальше. І зараз я хочу назад то повернути в твою не сильно розумну і інтелектуальну голову. Так що ти мене почув. А ще ж добрий день. А ще ж на Twitch до мене зайти. Провести час після любимої роботи чи навчання зі мною на стрімах, чоловічку. В описі під відео ж уже є посилання. Добрий день так же само. Вечірком. Днем займаєшся тим, що я перечислив, вечірком зі мною на стрімах. Благодать, розумієш? Ліпше, чим навіть у соціумах може бути в тебе житті. Главне, розумієш, главне на морально-вольових узяти себе за тестикули і той перший крок зробити, бо він буває тяжким. І навіть якщо ти лежиш у ліжку, клацати, не знаю, там, вивчати нове слово з англійської, якщо ти навіть не можеш стати. Тут варіантів теж тисячі, розумієш, у чому суть? Головне шукати їх. Фокусуватись на вирішенні проблеми, як я казав у попередньому відео, а не на самій проблемі. Все, you know? Всі необхідні посилання в описі. Буду вдячний, якщо ти захочеш бути спонсором цього каналу. І дякую прекрасним людям, котрі вже є. Да, появилась функція спонсорства, тому якщо є тяга, газ! Все, давай, займайся, прийду, провірю.